Я вас приветствую. Значить, я сидів і думав, думав і сидів. Куди сьогодні поїхати, що вам показати, на що б самому подивитися. І вспомнивши предыдущий ролик, да, що я вам показував міста, які знаходяться, в принципі, чуть-чуть більше, ніж час їзди від міста, в якому я проживаю. І подумавши хорошо, я вирішив, що в цьому ролику і в последующих роликах я буду вам показувати міста, які знаходяться ще ближче, на розстоянні менше, ніж один час їзди. Хотів би я додати, що Абердіншир, регіон, в якому я проживаю, скажімо так, область, да, по-простому, являється рекордсменом по всій Шотландії по количеству замков. Їх тут більше 260 штук, можете собі представити. Да, конечно, не всі з них сохранились в ідеальному состоянии, но якби всі вони являлись замками в своє время. Сьогодні от ми направимося в одне із таких міст. Хотів би я вам сказати, що, як завжди, ролик буде непродолжительний, насыщенный, будуть і історичні факти, і красиві картинки, поэтому запасайтесь терпением, яким-то чайком, пару печенюхами, да и в принципе все. Поехали.
Выехавши с нашего славного города Абердин, мы направляемся на север, а точнее на 26 миль от города, в мальовничайший поселок Крюденбей.
Вот мы приехали в Крюденбей. Сразу нас встретила самое главное, как вы знаете, для путешественников, это бесплатная парковка. То есть за это вам беспокоиться не надо, вы сразу тут машинку оставили и можете гулять. Естественно, на другом месте после бесплатной парковки у нас находится по привлекательности и по нужде это Его Величество туалет. <laughs> Чим мене вот этот именно туалет поразив? Своїм розміром, подивіться. Именно сімейний такий компактний варіант.
Так, це, походу, для дітей чуть пониже, это чуть повыше. Тут у нас все порядочно. І сразу, бачите, оп. Мама, привет! Чим Крюденбей известный не тільки тим містом, ради якого ми приїхали, а в 1914 году отсюда був совершений перший перельот Северного моря. Представте, 1914 год, більше 100 лет назад льотчик норвежський, ім'я ви його побачите десь тут знизу, вилетів отсюда і приземлився, як ви поняли, в Норвегії.
Самолет без радиосвязи, один компас, над холодным морем почти 5 часов полета, 320 миль. В те время це считалось просто самоубийством, но все-таки Трюгве доказав, що Европа может быть связана воздухом. Но почему это все событие не особо якби известно людям? Потому что через 5 дней началась Первая мировая война и растворила цей полет в своих страшных событиях. Но местные жители помнят цю всю историю и даже в 2014 году праздновали столетие полета. Сьогодні Крюденбей кажется тихим и почти пустым, но 100 лишним лет назад це место було настоящим курортом. Тут сошлось сразу несколько вещей. Во-первых, география. Первое – це широка дуга залива, открыта до Северного моря, но защищена скалами. Море тут всегда чувствуется, но воно не даве. Во-вторых, огромнейший пляж для прогулок. Ти йдеш, і перед тобою ні зданий, ні шума, ні людей. Только лінія горизонта. Саме главное – тишина. Не абсолютна тишина, а та, в якій чути вітер, море і, саме главное, собственні мысли. Для людей із Лондона це було почти невозможно. В кінці 19 века Крюденбей ніколи не був курортом развлечений. Сюди їхали не за вечеринками, а їхали, так сказать, подумать, побыть наедине с собой. Сейчас такі места називають местами сили. І як і в наше время, тоді ці міста всегда притягували определенных людей. Ті, хто наблюдає, ті, хто записує і потім превращає ці записи в історії. І один із таких приїхав сюди в кінці 19 века.
Готель Kilmarnock Arms является самым старым готелем Крюденбей. Чим же він все-таки известный?
Цей отель известен не архітектурою і не роскошью. В кінці 19 века сюда любив приезжать один человек. Имя его Брэм Стокер. Возможно, имя вам знакомо, возможно, нет. Но главное произведение знают его абсолютно всі. І це произведение «Дракула». Тут, именно в Крюденбей, він проводив время, гуляв вдоль побережжя, дивився на море і скали. Именно тут він знайшов образи, які позже лягли в основу самой известной історії про вампірів. І сейчас ми направляємося именно до того места, до замка, який став одним із источників його вдохновения.
Вот знаєте, за що я люблю такі міста? Тут немає машин, немає толп, немає ощущения, що ти кому-то мешаешь или кто-то мешає тобі. Ти вроде бы нікуди не спішиш, но при цьому постоянно хочеться кудись іти, щось рассматривать, не щось, а все вокруг рассматривать. Именно поэтому тут так хорошо. І знаєте, от в процесі такої пешої прогулки я начинаю себе ловить на мыслях. На самых примитивных мыслях с одной стороны, но с другой стороны, самых великих мыслях. Про время, про расстояние, про те, що все в нашей жизни временно. Но самое главное, знаєте, що в такі моменти, самое главное не замечтаться, потому що можна потеряться.
Маленькая подсказка для тих, хто решится все-таки сюда приїхати. Вот я вам прикрепляю сейчас скриншот. Як іти не надо, він буде нарисований красною стрілочкою, а як іти надо, він буде зеленою стрілочкою, тому що ми пішли не по правильному маршруту. І, в принципі, потеряли минут 40 з того времени, яким ми могли, да, розпорядитися чуть-чуть по-другому там.
Но правильну дорогу нам любезно подсказав не цей красавець.
О, здоровяк. Слышь, ну ты жесткий, конечно, теленок, я тебе скажу. Жесткий ты теленок. Хлопчик.
А дорогу подсказав нам його хазяїн. І це, знаєте, один із самих великих плюсів шотландців. Їхнє лояльне отношение к незнакомцам і готовність в большинстве своем протянуть руку помощи. І цей мужчина був одним із таких людей. Плюс ми також узнали, що цьому щеночку уже 3 года, і вес у нього всього-навсього 55 кілограм. А також він добавив, що другий раз такого б собаку не взяв, бо пес дуже любопитний, завжди питається бігати за людьми, когось лякає, хтось наоборот радується. Но і мужчині, в принципі, вже в возрасте з паличкою тяжело вганяться за таким апаратом.
За що я люблю Шотландію, що неважно, яким ти путем підеш, правильним, неправильним, все одно твій глаз буде завжди радуватися. А от именно эта локація, в якій зараз проходимо, мені напоминає Алісу в стране чудес. Ну то, що вона красива настільки, і красота тут практично в кожному квадратному сантиметрі, я просто даже про це не догадувався, понимаєте? І чим більше ти по ній їздиш, чим більше ти її, скажімо так, досліджуєш, тим більше ти починаєш бути в цьому уверений, і тим більше ти насищаєшся вот этим всім местным колоритом. Грудень місяць на вулиці.
Знаєте, і щоб сильно резину не тянуть і самому сильно над монтажом не заморачиваться, я решил вам замок показать прямо сейчас.
Ви хто такі? Я вас не звав. Ідіть звідси. Вот і наконец-то замок, який ми йшли. Дивіться, який він огромний. Сохранився, конечно, не очень. Бачите, пару тріщин пішло. Но ну яка же красота, согласитесь. Ну нет, конечно. Ще йдем, йдем. Минут 15 ми вже там.
Если ты додивився до этого момента, значит, ты достойний додивитися це відео до конца і побачить самое интересное.
Вот и вашему вниманию сам замок Слейнс.
Стоящий на краю цих суровых скал над Северным морем, от яких просто невозможно увести свій взгляд, потому що каждая скала тут виглядає по-своєму, знаєте, словно имеет собственный характер. Первое укрепление на цьому месте появилось ще в 13 веке, а сам замок був построєний примерно в 1597 году кланом Хей. Це була не просто резиденція, а хорошо укреплена крепость с мощными стенами и редким восьмиугольным залом на те время, який до сих пор считается архитектурной особенностью цього места. В последующие века замок неоднократно перестраивался, расширялся в 1664 году, а в 1830 був реконструирован и облицованный гранитом. Больше 300 лет Слейнс Касл оставался домом семьи Эрлов, но со временем жизнь, знаете, стала неудобной из-за климата, вітра. Це сыграло свою роль. Після цього його продали в 1916 году, і замок був покинутий. А в 1925 году з нього сняли кришу, просто щоб избежать налогов. Поэтому він не був розрушений в битві, його просто оставили. З тих пор Слейнс Касл медленно здається і времени, і погоді, і, возможно, поэтому до сих пор производит таке сильне впечатление. Но, як по мені, впечатление больше він производив би, если б його все-таки восстановили.
Написано на вході, що будівля небезопасна. Ну як же я мог сюди не зайти і вам не показати, що тут взагалі происходит? Як ви бачите, кирпич в сочетании с камнем. Достаточно такие огромнейшие здания. На порядок больше, чем Dunnottar Castle. Тут у нас такі ступеньки були.
А сейчас мы зайдем в комнату ужасов. Ни одного окошка тут немає. Местная интеллигенция тут собирается, вы поняли? По чуть-чуть развлекается. Хтось кола, хтось не кола. Погріб, думаєш, був? Холодильник. Холодильник? А, може, кстати, був, да, дивіться, полочки якісь тут, типа. Полки, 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 полки. І це полки. Мабуть, щось таке і було, да. Поки що нічого такого сверхъестественного я не побачив. Просто, так скажем, разрушенное здание. Без вікон, без дверей. Повної хати людей, конечно, немає. Ну, види, як ви поняли, тут, конечно, бомба, ракета, пушка. Единственный минус, що сейчас я попробую с дрона взлететь. Но вітер просто сумасшедший. Ви чуєте, даже вот эта шумоотбивайка не защищає.
Ну и наконец-то последующие кадры будут уже без моїх комментариев, а просто под тематическу музику, яку ви чули на протяжении ролика, і я думаю, вона просто ідеально підходить під атмосферу Slains Castle.
Ну, як всегда, любой день у нас продолжается дождем. Ну и наше видео заканчивается дождем. Поселок дуже мальовничий. Поселок с хорошей такой историей. В топ-10 точно это место не зашло б. Но для посещения, естественно, я рекомендую. Потому что и краєвиди природой мальовничі, и, естественно, вот этот сам замок Слейнс своей историей, як він повлияв, скажем так, на мирову культуру. Потому що графа Дракулу знают везде, і замок його знають везде. А рисувався він з воображення чоловіка, який приїжджав просто сюди і дивився на местный замок. І потім додавав уже своє воображення і наносив це все на текст. Поэтому спасибо всім, хто додивився до кінця. Естественно, я жду від вас, як завжди, коментарій. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Більше активності буде від вас, більше контенту буде від мене. Все справедливо. Все. Всіх благ. Поцілував вас.